Державний навчальний заклад Вище професійне училище номер 34 місто Стрий. Губаль Іванна Іванівна, викладач географії першої категорії. Тема доповіді: використання штучного інтелекту в освітньому процесі. План доповіді. Поняття про штучний інтелект та його роль в сучасній освіті. Інструменти штучного інтелекту власній викладацькій діяльності, виклики у впровадженні штучного інтелекту. Яка ж історія виникнення штучного інтелекту? Влітку 1956 року в університеті Дартмута США пройшла перша робоча конференція науковців з проблематики штучного інтелекту. Саме тоді з'явився термін штучний інтелект. Вважалося, що штучний інтелект буде здатний проявляти поведінку, яка не відрізняється від людської. Так, один з основоположників теорії штучного інтелекту Алан Тюрінг у своїй книзі «Чи може машина думати?» Вважав, що машина стане розумною тоді, коли здатна буде підтримувати листування з людиною і та не зможе зрозуміти, що спілкується з машиною. Так званий тест Тюрінга. Тест вважається пройденим, якщо 30% експертів не розпізнають штучний інтелект. Вперше цей тест Тюрінга було пройдено у 2014 році, коли комп'ютерною програмою Євген Гусман, яка імітувала розмову з 13-річним хлопчиком з Одеси. Що ж таке штучний інтелект? Це галузь комп'ютерних наук, яка займається створенням систем, що відтворюють здатність людини до розумового мислення та прийняття рішень. Основна мета штучного інтелекту полягає в створенні програм та алгоритмів, які здатні адаптуватися до нової інформації, навчатися від досвіду та вирішувати завдання, які раніше були виключно в руках людини. Одним з головних понять у штучному інтелекті є поняття машинного навчання, яке описує можливість комп'ютерних систем навчатися на основі даних та явного програмування. Це дозволяє системам самостійно виявляти закономірності, робити прогнози та вирішувати питання. Використання штучного інтелекту в освіті почало набирати популярність в середині 2010-х років у розвинених країнах, таких як США, Велика Британія, Китай та Японія. Перші дослідження та проекти по впровадженню штучного інтелекту в освітній процес з'явилися в цей період.
Яка ж мета досліджень штучного інтелекту? А полягає вона в тому, щоб створити машини, які можуть міркувати, розуміти та навчатися як люди, і використовувати ці можливості для покращення життя. Можливості штучного інтелекту. Штучний інтелект збирає та аналізує дані, робить прогнози та обирає найкраще рішення. Штучний інтелект розуміє людську мову і може взаємодіяти з людиною, включаючи голосові та текстові команди. Штучний інтелект може взаємодіяти з зображеннями, мовленням і сенсорними даними та автоматично аналізувати їх. Штучний інтелект може приймати рішення на основі знань про прийняття рішень і розуміння контексту. Штучний інтелект може генерувати нові ідеї та рішення, які раніше були неможливими. Які ж переваги штучного інтелекту для учнів? Першою перевагою є використання інтерактивних платформ. Адже використання інтерактивних платформ на основі штучного інтелекту дозволяє створювати захоплюючі уроки. Учні можуть взаємодіяти з контентом, ставити запитання та отримувати миттєві відповіді, що підвищує їхню зацікавленість географії. Адаптивне навчання. Завдяки адаптивним технологіям штучний інтелект може налаштовувати навчальний контент відповідно до потреб та здатностей кожного учня. Це дозволяє учням отримувати завдання, які відповідають їхньому рівню знань та сприяють кращому засвоєнню матеріалу. Аналіз даних. Штучний інтелект може допомогти в аналізі географічних даних, таких як карти, статистика населення та екологічні показники. Це дозволяє учням краще розуміти світові процеси та приймати обґрунтовані рішення на основі даних. Критичне мислення. Використання штучного інтелекту в навчанні географії сприяє розвитку критичного мислення учнів. Вони вчаться аналізувати інформацію, формулювати висновки та обґрунтовувати свої рішення на основі даних. Наступне, про що хочу поговорити, це про інструменти штучного інтелекту, які використовую у своїй педагогічній діяльності. Тож, перший інструмент – це сайт для пошуку інструментів штучного інтелекту AX Explorer. Наступний – це чат GPT. Ще наступний – Kidesco для створення презентацій, а також сервіс Google Планета Земля та сервіс Google Street View для створення віртуальних подорожей. Отож, Щодо сайту, на якому можна знайти найбільший список штучного інтелекту, де є подано найбільший список інструментів, які є доступні в інтернеті, це сайт AX Exploria. Це сайт, присвячений штучному інтелекту, який дозволяє вам знайти найкращі доступні онлайн-сервіси. Має зручний пошук, що дозволяє знайти конкретний інструмент та готові каталоги, а також статті, які пояснюють, як працює кожен із представлених штучних інтелектів. Хочу зупинитись на деяких інструментах штучного інтелекту, зокрема, перший – це чат GPT. Це розмовний генеративний чат-бот зі штучним інтелектом від компанії OpenAI. Історія виникнення чату GPT. У 2019 році компанія OpenAI, співзасновником якої був Ілон Маск, створила чат-бот зі штучним інтелектом, який міг створювати фейкові новини. Того ж року вони випустили версію під назвою ChatGPT 2. Наприкінці 2019 року компанія оголосила про партнерство з Microsoft. У 2020 році компанія випустила ще один чат-бот під назвою ChatGPT 3. Поступово його почали відкривати в інших країнах. Наприкінці 2022 року ChatGPT здобув популярність у світі. Використання чату GPT у викладанні географії є потужним інструментом, що сприяє інноваціям та покращенню навчального процесу. Завдяки новим можливостям учні отримують доступ до унікальних знань та ресурсів. Які ж переваги використання? Перше – це доступність інформації у будь-який час. Наступне – це учні можуть отримувати швидкі відповіді на свої питання, що сприяє більш глибокому розумінню матеріалу. А також це створює діалогову атмосферу, де кожен учень може вносити свій внесок у процес навчання, що підвищує зацікавленість. І ще одним плюсом є допомога викладачу під час підготовки до уроків, створення конспектів уроків, онлайн-вікторин, тестових завдань. І хотіла поділитись прикладом використання чату GPT у своїй діяльності. Отож, найбільш таким корисним, для прикладу, для мене використанням чату GPT є створення різного виду тестових завдань на основі власного матеріалу чи на вибір штучного інтелекту. Це тестові завдання на вибір правильної відповіді, на встановлення відповідності, на заповнення пропусків, тести на послідовність, завдання з картами. Великим плюсом є те, що ми можемо скопіювати поданий матеріал, на основі якого ми хочемо створити ті чи інші тести, і штучний інтелект подає нам варіанти цих тестів.
Крім тестових завдань, ChatGPT може допомогти навіть і в розробці конспектів уроку. Чим ширше ми подаємо йому тему, тим кращий конспект він генерує нам. І ще великим плюсом є те, що якщо в нас є підручники в онлайн форматі, чи для прикладу можна навіть зробити фото сторінок підручника, того чи іншого підручника, і на основі них штучний інтелект, саме ChatGPT, генерує нам конспект. Якщо нам щось не підходить в цьому конспекті, ми описуємо, що саме ми хотіли змінити, і штучний інтелект генерує далі нам цей конспект до того часу, поки він не підійде нам ідеально. Тому вважаю це великим плюсом. Крім того, ChatGPT використовують для створення програми онлайн-подорожей за допомогою чату. Оскільки наступне, про що я буду говорити, наступний інструмент, про який буду говорити, це віртуальні подорожі на уроках географії. І перш ніж вивчити ту чи іншу країну і спланувати, для прикладу, віртуальну подорож, потрібно чітко простежити, які ж саме об'єкти ми будемо відвідувати чи вивчати в тій чи іншій країні. І тому ChatGPT дуже часто упрощує завдання, тому що йому можна подати такий один із запитів про те, щоб він створив віртуальну подорож до там Італії, до Франції, до Великої Британії чи до будь-якої іншої країни, і ChatGPT одразу нам генерує цю віртуальну подорож і об'єкти, які ми можемо відвідати. І вже далі, працюючи з віртуальною подорожжю, ми можемо використовувати ці об'єкти. Ми можемо їх відшуковувати на цій платформі, про яку зараз ми будемо говорити, і створювати проекти щодо віртуальних екскурсій. Тому про віртуальні екскурсії поговоримо трохи пізніше. Пізніше зараз хотіла б ще поділитися інструментом штучного інтелекту, за допомогою якого можна створювати готові презентації. Адже презентація до уроку – це теж дуже важливий елемент. І буває часто так, що бракує часу для створення презентації, і тому є такий сайт Udesko, за допомогою якого можна згенерувати готову презентацію. Тобто ми подаємо тільки тему для презентації і штучний інтелект нам одразу генерує готову презентацію. Якщо вона нам не підходить, ми можемо знову ж таки вводити наступну тему, ми можемо її більш деталізувати і якось трішки змінити тему, і знову ж таки нам вибиває нову і нову презентацію, яка б нам найбільше підійшла. Також ми можемо за допомогою цього сервісу вводити яку кількість слайдів ми хочемо. І єдиним мінусом створення цих готових, скажімо так, презентацій є те, що коли ми її зберігаємо, ми вже її не можемо редагувати. Але в процесі роботи з презентацією ми можемо її видозмінювати. Тобто, якщо нам не сподобався якийсь слайд, ми його можемо вирізати, чи якщо ми хочемо щось додати, ми можемо додати. І тому використання такого інструменту в штучному інтелекті для мене є дуже важливим елементом. Наступне, про що хочу поговорити, це про віртуальні подорожі за допомогою сервісу Google Планета Земля. Насправді, це дуже важливий елемент штучного інтелекту і елемент, який дозволяє проводити захоплюючі уроки, елемент, який дозволяє потрапити в будь-який кусочок землі. Це елемент штучного інтелекту, за допомогою якого діти, тобто учні, можуть побачити, що собою являє наша планета Земля, що собою являє та чи інша країна, де вона розміщена візуально, вони можуть побачити на загальній карті світу. І найголовніше те, що вони можуть потрапити в будь-яку точку земної кулі і опинитись саме в тій чи іншій країні, саме в тому чи іншому цікавому для них, для прикладу, місці. І, ну, для прикладу, ми створювали віртуальну подорож по Мальдівських островах, і дуже, от, для прикладу, дітям сподобалось гуляти по узбережжі Мальдівських островів, відвідувати острови, населені людиною, безлюдні острови, порівнювати їх за площею, порівнювати їх за за розвитком і за наявністю пляжів і так далі. Чи, для прикладу, віртуальна подорож до Норвегії, коли ми теж оглядали дуже важливі елементи, важливі об'єкти даної країни, чи подорож до Італії. Тобто кожна країна по-своєму дає відвідування, верніше, кожної країни по-своєму залишає різноманітні враження дітей. І коли діти не тільки чують інформацію, а вони бачать ту красу, яку словами, для прикладу, передати не можна. Тобто, якщо ми говоримо про ту чи іншу річку, чи про частину океану, про гірські схили, вершини, коли ми описуємо словами, це одне, а коли діти це бачать, коли бачать вживу, як воно виглядає саме в тій чи іншій країні, в тому чи іншому місці, тобто дуже велике захоплення викликають такі уроки, на яких ми використовуємо саме такі віртуальні подорожі. Ну і крім того, можна таку віртуальну подорож за допомогою іншого сервісу, це сервіс Google Street View використовувати. Здавалось би, що це дуже добре, що чат GPT дуже хороший і в ньому тільки одні плюси, але виникають ще і виклики щодо використання штучного інтелекту. Тому чому люди сприймають штучний інтелект як ворог? Тому що є страх, страх виявлення некомпетентності, втрата авторитету через штучний інтелект, неуспіх учнів в навчанні через використання штучного інтелекту, критика від колег та учнів через штучний інтелект, виснаження через намагання змагатися з штучним інтелектом. І як можна подолати ці страхи? Тобто при виявленні некомпетентності потрібно оновляти знання, співпрацювати з штучним інтелектом. При такому страху втрати авторитету через штучний інтелект потрібно використовувати штучний інтелект для підтримки навчання, тобто не як основу, а для того, щоб він вам був легший у використанні, у проведенні уроків, у здійсненні різноманітності тих уроків. Щодо неуспіхів у навчанні через використання штучного інтелекту, то потрібна адаптація методик, індивідуальний підхід.
Щодо критики колег, які можуть не визнавати використання штучного інтелекту, то посилення власної впевненості, співпраця з штучним інтелектом. І щоб не виснажуватись через намагання змагатися з штучним інтелектом, потрібно сприймати штучний інтелект як підтримку та допомогу, а не як конкурента. Важливо зосереджуватись на своїх сильних сторонах. Тож, яка роль викладачів у застосуванні штучного інтелекту? Викладачі залишаються, звичайно, ключовими фігурами в навчальному процесі, навіть з впровадженням штучного інтелекту. Їх роль полягає в направленні учнів використання технологій для підвищення зацікавленості та забезпечення гуманного підходу навчання. Яке ж майбутнє освіти штучним інтелектом? Майбутнє штучного інтелекту обіцяє бути інноваційним. Очікується, що технології продовжать розвиватися, пропонуючи нові методи навчання та оцінювання. Це може змінити парадигму традиційної освіти. Тож, який висновок ми можемо зробити? Висновок про те, що штучний інтелект має значний вплив на сучасну освіту, створюючи нові можливості та виклики. Важливо використовувати ці технології обережно та відповідально, щоб забезпечити якісну освіту для всіх учнів. Дякую за увагу.